Привіт, друже! Як твої справи? Гаразд, можеш не відповідати в коментарях, просто роблю вигляд, що мені цікаво, щоб ти відчув себе потрібним хоча б на кілька секунд у цьому бутті. Тож можеш просто написати в коментарях будь-який анекдот, і шмекля буде знати, що з тобою все гаразд. В цьому відео ми детально розглянемо гармати. Шмекля розповість про цікаві механіки та розглянемо деякі метові пушки ближче. Знімай штанці і почвякали! Йоу! Хм, з чого почати? А почнемо з того, що в мехарені просто дофіга, ну дуже багато різного озброєння. От просто подивись сам, бо навіть лінь усе це перераховувати. У грі є дев'ять типів зброї: штурмова, реактивна, лазерна, ближній бій, снайперська, високоточна, артилерія, вогневий вал та важка. Кожен тип відрізняється способом використання та стилем ведення бою. І також у кожної гармати є свій власний ефект. Це величезний плюс до різноманітності. До речі, знаєш, де є ще різноманіття? Спускайся вниз до опису, там для тебе шмекля підготував кілька різних посилань на завантаження мехарени з бонусами. Усі ці бонуси різнобарвні, можна підібрати під свій стиль гри. Шмекля рекомендує брати Маверіка з E M Rifle або Кейза з мініганами. Це дві найкращі стартові збірки, які тільки можна уявити. Але ти придивись, може тобі щось сподобається інше. Дивись відео до кінця, там шмекля детальніше розповість про озброєння. Давай докладно розглянемо кожен тип зброї і подивимось на деякі особливості. Штурмова зброя. Найчастіше це стандартні гвинтівки, які стріляють чергами та завдають постійної шкоди. Реактивна зброя. Тут у нас стандартні ер пе ге різних видів, але всі вони завдають шкоди по площі. Деякі з них стріляють залпом, деякі поодинці. Лазерна зброя випускає потік енергії, який завдає постійної шкоди, а додатково накладає якийсь дебаф, наприклад, заморозку, випалювання та тому подібне. Ближній бій. Тут усе зрозуміло. Зброя ближнього бою з великим різноманіттям від стандартних дробовиків до вогнеметів і дротиків. Снайперська зброя – це зброя для ведення бою на великій дистанції, виділяється високою точністю та потужністю. Скорострільність зазвичай слабенька, але якщо маєш вправні лапки, то можеш завдавати величезної шкоди. Високоточна зброя – це різні самонавідні системи. Є як ракети, що стріляють навісною траєкторією, так і лаунчери, які дозволяють закручувати снаряд і стріляти з-за кутів. У вправних руках твій мех може бути невразливим у перестрілці, адже може спокійно стріляти з-за укриття, не наражаючись на небезпеку. Артилерія, тут навіть нічого не буду говорити.
Вогневий вал. Це гранатомети, які стріляють навісною траєкторією. Важка зброя – це кулемети різних типів, які мають величезний запас патронів у магазині або просто підвищену шкоду з втратою в швидкості перезарядки, що дозволяє добренько так насипати по ворогах. Як і в будь-якій грі, є метове озброєння, з яким грають усі, а є... ну, гаразд, не варто продовжувати. Але сьогодні ми з тобою не будемо коперсатися на смітнику, сортувати гівно за запахом. Метові пушки – це не просто популярна зброя, це ті стволи, які роблять грязюку. На будь-якому ранзі, з будь-яким мехом і в будь-якій позі. Якщо ти не знаєш, що зараз в меті, вважай, що ти граєш в мехарену з дерев'яною палицею і молитвою в очах. Тож вмощуйся зручніше, змащуй бублик і готуйся. Зараз будемо розбирати найсильніше озброєння, яке робить ворогів безпомічними. Disc Launcher. Це справжня циркулярка. Снаряди летять дугою, при захопленні цілі трохи повертають у її напрямку. І при правильній траєкторії дозволяють потрапити по ворогах з таких кутів, що навіть твоя математичка буде заздрити. До того ж, ще й має splash урон. Наступна гармата missile rack. Тут усе простіше, не потрібно вигадувати траєкторії, щоб влучити у ворога. Натиснув кнопку, і залп вже летить. Але якщо відправиш залп в молоко, доведеться ховатися на ка де, ну, за якийсь кут. Тож на великих відстанях потрібно брати на випередження, бо снаряди летять досить довго. До речі, цю гармату можна отримати з самого початку гри по посиланню в описі. E M Rifle стріляє далеко і завдає багато шкоди. Якщо ти з тих, хто любить сидіти за барикадами і точними пострілами косити ворогів, вітаю, в тебе є стиль, але немає друзів. Гармата ваншотить середнього за ХП меха, особливо потужна версія E M Rifle шістнадцять. Дамаг як від коментаря під тіктоком Івана Золо. Ну а по посиланню також можна забрати E M Rifle шість. Усе для тебе, мій любчико. Railgun. Можна сказати, плювачка. Один заряд, один труп, якщо, звісно, ти влучив. Снаряд долітає миттєво, потрібна хірургічна точність, зате шкода компенсує цей недолік. Stasis Beam. Ця гармата для садистів. Ти не просто наносиш шкоду, ти заморожуєш ворога у його ж страху. Stasis Beam випускає потік холоду, ніби ти сам холодильник із реклами. Повільнює, наносить шкоду з часом, ще й комбінується з іншими гарматами. Minigun – це вибір для тих, хто не хоче думати, а просто хоче лити свинець без зупинки з дурною посмішкою на обличчі. Ти просто натискаєш кнопку і тримаєш, поки все навколо не стане тихіше. Damage стабільний, розганяєшся і далі заливаєш як із шланга окропом. Чим довше стріляєш, тим швидше ворог іде відпочивати. До речі, нагадую, що ця гармата теж є за посиланням в описі.
Ну що, ми з тобою глянули на деякі типи озброєння. Так, це далеко не всі, але Шмекля показав тобі найцікавіші екземпляри. А зараз на екрані ти бачиш tier list популярних гармат. Думаю, це допоможе тобі визначитися з вибором, щоб просто не витрачати зайві гроші. Є тільки найгірші з найкращих, тобто ситуативні. На цьому все, братику. Йоу, дуже тобі дякую за перегляд. Не забувай про стартовий бонус, який знаходиться за посиланням в описі. А якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал Шмеклі і до зустрічі! Цьомкою в пупочок і подивись ці два відоски. Все, бувай!